Важко знайти людину, яка б не користувалася інтернетом. З допомогою мережі можна не лише замовити товари, оплатити рахунки, знайти потрібну інформацію, а навіть попри зневіру скептиків зустріти своє кохання. Так, інколи й таке трапляється у всесвітній павутині. У той час я саме розлучилася зі своїм чоловіком, начебто й непогано жили, але з часом стали чужими людьми. За 10 прожитих років всіляке довелося пережити, і ревнощі, і сварки, і примирення, але було головне – кохання. Обоє цілими днями зайняті на роботі, дочекатися не могли вихідних, щоб махнути разом в гори чи до моря. Але за останні 3 роки уже й не згадую, коли ми разом кудись виїжджали. Та що там виїжджали, в ресторан чи на концерт його годі було витягнути. І річ не у грошах, заробляли ми обоє непогано. Чоловік волів у вихідні полежати на дивані чи у крайньому разі поїхати у район до батьків. Звісно, батькам потрібна увага. Але ж не кожну суботу до них їздити, тим паче і зі здоров'ям у них, слава Богу, все гаразд, та й живуть поруч із донькою. Думаю, причина нашого відчуження у відсутності дітей. Поки обоє були молоді, закохані, активні, над цим не задумувалися, а коли у всіх близьких друзів підростають діти, їхні турботи й розмови крутяться лише довкола чад, а ми навіть розмову підтримати не можемо. Відтак і колись бажані гостини чи спільні подорожі стали для нас не надто приємними. Як стверджували лікарі, причина була в мені. І хоча чоловік ніколи не докоряв, я все ж почувалася перед ним винною, тож вирішила відверто поговорити. Ця розмова далася важко обом. Проте вона була необхідна насамперед йому. Адже у свої 36 він ще може зустріти жінку, з якою створить повноцінну сім'ю. Тож, як не було важко, я спакувала речі і, щиро кажучи, втекла, поки чоловік був на роботі. Жорстоко? Можливо. Але всі ці сцени прощання, намагання всоте поговорити, як на мене, ще жорстокіші. Перші півроку практично ніхто не знав про наше розлучення. Близьких подруг у мене не було. Мама з відчимом живуть в іншому місті. З ними спілкуюся рідко, завалюю себе роботою, щоб не почуватися такою самотньою. У театрі ходила сама, як врешті і раніше, чоловік ніколи не любив театру. За рік в ресторані була лише кілька разів, та й то на ювілеї у шефа та святкових корпоративах.
Якось, гортаючи сайти, згадала, що є у мене сторінка в одній із соціальних мереж. Знайшла і одразу звернула увагу на верхню панельку з написом «Знайомства». В голові промайнуло, а чому б і ні? Я не сподівалася знайти собі пару, радше просто для спілкування вирішила там зареєструватися. Загалом, треба сказати, на той час віртуальне спілкування мене врятувало. Допомогло пережити кризу в особистому житті. А потім раптом якась надія в мені зажевріла. Мені пишуть чоловіки, значить, я ще не така вже й стара, у 34 і неприваблива. Тож навіть зважилася на реальні побачення. Зустрічалася я завжди тільки в людних місцях. До того, як ми з моїм нинішнім чоловіком знайшли одне одного, я познайомилася з трьома відвідувачами сайту. Першого, крім інтимних стосунків, нічого не цікавило, і він прямо мені про це сказав, за що я йому вдячна. Розійшлися дружелюбно і ще якийсь час навіть листувалися, як добрі знайомі. Другий чоловік просто мені не сподобався. Нічого не вдієш, буває таке. Посиділи в кафе, поговорили, не те. Третій з'явився на побачення в нетверезому стані. Може, він і не алкоголік, може, сором'язливий і для хоробрості випив, але я вже натерпілася цього від відчима, тому вибачилася і відразу поїхала додому. Четвертий написав мені тільки одне повідомлення. Якщо ваша анкета правдива, то давайте зустрінемось. Я погодилась. Андрій спочатку дуже ніяковів, але, помітивши, що я теж не особливо смілива, розговорився. Жив сам, давно розлучений, дітей немає. Він запропонував мені розповісти про себе, та минуле життя здавалося нецікавим навіть мені, а тим паче ледь знайомій людині. Тож щось промимрила у відповідь. Тоді Андрій сказав мені, а давай я сам про тебе все розповім. І розповів про те, що я люблю, про мої мрії. І нехай мрії були прості і характер проглядався, але все ж це було так незвично і дивно, що всередині в мені щось защеміло. Через місяць ми вирішили жити разом, а коли нашому синочкові виповнився рік, ми одружилися. Від спільних друзів знаю, що мій колишній чоловік знайшов жінку, і у них незабаром теж буде малюк. Тож не бійтеся рішучих кроків, навіть якщо вони здаються жорстокими стосовно ваших близьких. Життя все розставить на свої місця.